Що ж, друзі, ну ми продовжимо наше ефірне мовлення і далі про таке. В Україні, за оцінками експертів, до кінця року овочі так званого борщового набору помітно здорожчають. Ціни на картоплю, буряк, капусту, цибулю та моркву від початку року вже зросли на третину і в найближчі місяці ще збільшуватимуться. Наші колеги з Житомира, Дніпра, Львова рушили на базар, аби дізнатися ціни на городину і з'ясувати, скільки коштує борщовий набір у різних регіонах. Зараз вони з нами наживо. Отже, вітаємо дівчата. Ірино, першою розповідай, скільки коштуватиме борщовий набір у Житомирі.
Вітаю, колеги! В Житомирі борщ люблять та вміють готувати всі господині. У кожної є свій секретний інгредієнт, але в принципі рецептура стала. Це картопля, капуста, буряк, морква та цибуля. Нині на житомирському ринку картопля коштує десь близько 15 гривень, помідори можна купити за 25, буряк та капусту за 30 гривень, а найдорожчими є це цибуля і морква, які зараз коштують в районі 40 гривень. Звісно, це ціни в середньому. І щоб приготувати нам 5-літрову каструлю борщу, знадобиться десь близько пів кілограма картоплі, дві морквини, цибулини, буряк та невелика капустина. І продавці нам обрахували, що такий борщовий набір буде коштувати в районі 60-70 гривень. А якщо додати ще томатну пасту, часник та зелень, то, звісно, ціна зросте і десь буде в районі 100 гривень. Але кожна господиня там любить готувати по-своєму, може додавати ще квасолю та гриби. Якщо потрібно і ці інгредієнти купувати, то ціна овочевого набору буде дорожчою. Це така сума без м'яса в районі 100-115 гривень. Продавці кажуть, що овочі в ціні зросли порівняно із минулим роком. Прошу послухати їх пряму мову.
Приблизно можу сказати, капустинка невеличка буде 25 гривень, дві цибулини буде гривень 8, дві морквини пів кілограма десь менше. 8, ну гривень 60.
Ну, виросли, ну, звичайно, виросли. Ну, десь на відсотків 50-40 точно.
Як надалі, як реагують покупці на підвищену ціну?
Я думаю, що негативно.
Який же, звісно, борщ без м'яса, колеги? На м'ясному павільйоні ціни на м'ясні вироби теж різняться, в залежності від того, який вид м'яса хочете додавати в борщ. Якщо з кісточкою, то кілограм буде коштувати 130 гривень, без кісточки в районі 140-150 гривень. Продавці кажуть, що зросли ціни також і на сало. Коштує кілограм від 80 до 300 гривень. І можемо прикинути, що борщ з м'ясом буде коштувати десь близько 200 гривень, а можливо і більше. Також господині вміють готувати борщі і без м'яса, на олії. І кажуть, нарікають також на зростання цін на продукти, кажуть, що намагаються економити. Ось що вони розповідають нам.
Капуста дуже дорога взагалі. Вообще, борщ зварити – це проблема із проблем. Дуже тяжко. Нам, пенсіонерам, взагалі дуже тяжко. Пенсія маленька, викарабкуємося як можемо.
Дуже дорого все на базарі. Все, хоч прирівнюють до долара, що долар росте, але в нас це ж на Україні все вирощується. І все дуже дорого.
А, колеги, похвалю, що в Житомирі, звісно, борщ дуже і дуже смачний. І в нас навіть організували борщ-батл. Запрошуємо всіх охочих відвідати. А я передаю слово своїй колезі з Дніпра Валерії Холодовій. Валерія, яка у вас там ситуація, як справи, чи купила ти вже борщовий набір?
Іро, привіт. Хочу сказати, що, по-перше, ми сьогодні взагалі думали, чи встигнемо до нашого включення приїхати на базар, адже сигнал повітряної тривоги лунав у першій половині дня практично нескінченно, і ми постійно були змушені знаходитися в укритті. Близько 10 ранку жителі Дніпра та Дніпровського району чули потужні вибухи. Як згодом з'ясувалося, сьогодні росіяни відправили на наш регіон одразу 4 крилаті ракети, але всі вони були збиті силами нашої протиповітряної оборони. Я хочу вкотре подякувати нашим військовим, адже всі ми знаємо, скільки лиха можуть наробити російські ракети. Тож, дійсно, ми сьогодні приїхали на базар, власне, для того, щоб показати вам прилавки, походили, прицінилися. Насправді, дуже зросли ціни. Ось продавці нам сказали, що, наприклад, минулого літа купувати овочі у борщовий набір було майже вдвічі дешевше. Здебільшого ціни не відрізняються від тих, про які розповідала моя колега Ірина з Житомирщини. Давайте, власне, послухаємо пряму мову продавців та покупців, що вони кажуть. Скільки коштує?
120, 110, 100. Як хто договориться?
А скільки зазвичай беруть на каструлю?
Та ну кілограмчик беруть.
Ну вот капуста стоит 30 гривен килограмм. Морковка стоит 30 гривен килограмм тоже. Ну, лук, он в зависимости от размера, то, что надо 20-25, вот так вот стоит. Бурячок стоит 25 гривен килограмм. Ну, картошка 15 и 18. Перчик, естественно, по-любому в борщ каждый человек перец бросает. 25 гривен килограмм, до 100 гривен. Это получается. Это без мяса.
Самое наше любимое украинское блюдо. Туда входит все. И бурячок, и морковочка, и картошечка, и томат-пасточка, капусточка, помидорчики. Морсика можна добавить, який ми на зиму заготували. Но самое главное, в самом конце трошки чесничка з салком українським, і все буде дуже запашно, і дуже-дуже буде смачно. Ну, трошки зросла вартість. Ну, я думаю, не будемо всі дуже на це звертати увагу. Треба жити, ждати миру і перемоги.
Хочу сказати, що особисто я дуже люблю борщ. У мене завжди є запаси продуктів. Кастрюля така на родину пісного борща обійдеться приблизно у 100 гривень, ну а м'ясного вже десь від 200 гривень. Скільки ж коштує борщовий набір на Львівщині, розповість моя колега Оксана Ясницька. Оксано, до речі, скажи, а ти сама часто готуєш борщ?
Вітаю, Лєро. Так, хочу сказати, що насправді я не часто готую борщ, але дуже його люблю смакувати. І попри те, все одно відчула так, що здорожчали продукти, тому що безліч інгредієнтів, які йдуть на борщ, так само застосовуються в інших стравах. Тому насправді відчули це здорожчання. Взагалі ситуація на овочевому ринку змінилася цьогоріч. Якщо, до прикладу, за картоплю минулого року вона коштувала 5-10 гривень, то зараз 15, а то й вище гривень. Так, і, власне, якщо говорити про Львівщину, то підприємці кажуть, що відчули оцей такий недостаток овочів, які приходили нам з півдня України. І, відповідно, зараз на прилавках на Львівщині є продукти із Закарпаття, але їх недостатньо, тому виручають, власне, місцеві люди, які в своїх селах вирощують власноруч городину, і, власне, їх на ринках чимало. І, власне, в чому вбачають здорожчання продуктів самі продавці, давайте почуємо.
Воно зросло в зв'язку з подорожчанням всього, і пального, і світла, за рахунок чого ми поливаємо, то ми затрати несемо, ораємо, затрати несемо, привезти сюди.
Доставка товару, солярка.
Нині на ринку придбати інгредієнти на борщ можна, як я вже сказала, картоплю, яка коливається від 15 до 18 гривень, цибуля – це приблизно 40 гривень за кілограм, буряк і помідори приблизно одна й та сама ціна – це 35 гривень за кілограм, морква і капуста коливаються від 25 до 28 гривень за кілограм. Ми спиталися у львів'ян взагалі, як вони, чи відчули вони здорожчання цін і на які саме інгредієнти. Давайте почуємо.
Все. Що морква подорожчала, що буряк, цибуля, а все йде в борщ. Просто зараз по гаманці добре є.
І, власне, хочу сказати, що експерти прогнозують, що борщовий набір осінню зросте в 2 рази в порівнянні з попереднім роком і станом до війни. Ну, також хочу сказати, що, власне, причина криється, як кажуть експерти, в здорожчанні буряка, моркви, ну і, власне, самого м'яса.
І якщо до початку повномасштабного вторгнення Росії на Україні можна було придбати власне ці всі інгредієнти і приготувати борщ, то його собівартість приблизно була 82 гривні. Зараз за таку ціну можна хіба що зготувати пісний борщ. А от якщо ви любите м'ясце, любите додати ще щось окрім м'яса, до прикладу фасолю, то доведеться викласти 180, а то й 200 гривень за порцію борщу. Колеги.
Що ж, дякуємо. Будемо сподіватися, що уряд стимулюватиме наших виробників, щоб не так сильно вже било по гаманцям. Дякуємо. Нагадаємо, що наші колеги Ірина Кирилович, Валерія Холодова та Оксана Ясницька були з нами наживо і розповідали про ціни на борщовий набір у різних регіонах України.